Вітаю, друзі! Мене звати Ольга. Ось і настав новий дві тисячі двадцять шостий рік. Важкий, як і попередні три. Але будемо сподіватися, що скоро війна закінчиться і ми будемо жити у вільній, прекрасній країні. Тож я щиро вітаю усіх з Новим роком. Бажаю, щоб у кожну хату він приносив тільки добрі новини. Ну, а нам, творчим людям, бажаю натхнення і завжди творити щось новеньке, цікаве. Я не робила відеозвіт за минулий рік, бо в'язала дуже великі речі, у мене їх небагато. Я люблю в'язати гачком, люблю в'язати жакард, тож моїм першим проєктом у новому році буде спільник, у якому я приймаю участь уже третій рік. Проводить його Наталочка, її канал «В'язання та сільське життя», і наш спільник називається «Симфонія жакарду». У цьому році, а спільник проходить цілий рік. Кожного місяця Наталочка нам дає е, якийсь малюнок з книжки з візерунками, і ми його в'яжемо. У минулому році я в'язала пончо, велике, гарне. У нас тепла зима почалася, так що я його ще встигла і одягти. У позаминулому році я в'язала светра, який я подарувала своїй подрузі, і вона його з задоволенням носить. Тож у цьому році я буду в'язати ось такого шарфика двостороннім жакардом. В'яжу я його з ангори. Ось так він виглядає з однієї сторони, і так він виглядає з іншої сторони. Ну, що таке двосторонній жакард, я хочу вам показати трошечки. Це ось така подвійна в'язка, коли з однієї сторони один колір, а з іншої сторони інший колір. Тож я вже пров'язала малюнок січня. Ось такий він, ось такий він.
І буду тепер чекати малюнок лютого. А вам трошки покажу, як треба працювати з подвійним жакардом. Бажаю всім гарного перегляду і усього самого-самого гарного у житті. Нехай з вами завжди будуть рідні люди поруч, які вас підтримують, які вас люблять. Ну і, звичайно, творчих успіхів.
І так починаємо подвійний жакард. Для першого ряду ми можемо обрати багато способів. Самий простий – це ми беремо дві ниточки різного кольору, зав'язуємо вузлик на кінці і набираємо звичайним набором двома ниточками одразу. А далі ми в'яжемо як звичайну подвійну резинку. Я тут набираю методом Джуді. Мені так подобається більше, хоч це і складніше. Але край при цьому наборі виглядає дуже гарно і акуратно.
І так далі. Набравши петлі, ми починаємо пров'язувати перший ряд. Так як я в'яжу на спицях тріо, я протягую до згибу одну спицю і лицевими петлями пров'язую е, петлі зеленого кольору. Це у мене буде лицева сторона. Пров'язую до кінця усі лицьові петлі.
Ось лицеві петельки я дов'язала зелененькі. Ось закінчила, ось ниточка. Тепер ми беремо спицю, на якій у нас чорні петельки, і в'яжемо оцю ось так просуваємо. Ось, бачите, де вона згинається. І тепер ми в'яжемо чорні петельки виворітніми. У подвійному жакарді і перші і останні петельки пров'язуються. І в'яжемо всі до кінця виворітніми петельками. Є інший спосіб початку вив'язування подвійного жакарду. Для подвійного жакарду потрібно завжди набирати подвійну кількість петель. Перший ряд у такому випадку набирається двома ниточками одразу.
І потім одна ниточка вив'язується лицевою петлею, а інша виворотньою. У моєму випадку я ускладнила собі життя, і тому мій перший ряд буде ось таким. Потім я це все буду пров'язувати, зігну пополам і буду пров'язувати на одну спицю одну лицьову, одну виворотню різними кольорами. І з однієї сторони шарфика у мене буде чорний фон, а з іншого у мене буде різнокольоровий. В'яжемо до кінця і будемо перезнімати на одну спицю. Ось ми дов'язали виворітні петлі до кінця. Тепер у нас обидві ниточки з однієї сторони. Тепер ми це ось так перегнемо навпіл. І з однієї сторони у нас буде зелененьке, з іншої буде чорненьке. Тепер ми беремо з ось цієї сторони, де у нас ниточок немає, і знімаємо на одну спицю. Неважливо, ми будемо в'язати на кругових або по колу, або на прямих спицях, як я буду в'язати шарфика свого. Ми перевдягаємо на одну спицю по черзі одну світлу, одну темну, одну світлу, одну темну. Вибираємо, де у нас буде лице, і ось так перезнімаємо одну світлу, одну темну. Робота муторна, але перший рядочок завжди такий. Одну темну. І так перезнімаємо до кінця, і потім, і потім починаємо в'язати. Цей процес дуже трудомісткий, але ну, треба терпіння. Можна взяти тоншу спицю на яку переймати петельки. Ось так, перезнявши усі петельки попарно на одну спицю, перевіряємо, щоб усі були парочками. Обираємо, яка у нас сторона буде лицьова, яка виворітня. І починаємо в'язати наш жакард. Одягаємо ось так, ось так ниточки на два пальчики і в'яжемо лицева, а зелененьку будемо в'язати увесь час виворітньою. При цьому ниточки у нас повинні знаходитися усередині. Лицьова, виворітня. Ниточки у мене розслоюються, лицьова, виворітня. І все, так і в'яжемо. Один колір у нас буде лицевими, інший колір у нас буде виворітніми через одну петлю. Одна петля лицьова, це наша лицева сторона, інша виворітня, лицева, виворітня. Ось так у нас виходить, ось так з іншого боку. І так в'яжемо до кінця ряду. Потім розвертаємося і вже йдемо по світлій стороні, будемо її в'язати лицевими, а чорні петелечки будемо в'язати виворітніми. А потім у нас буде жакард.